На даний момент е, наша спеціальність дуже конкурентно спроможна на ринку праці. Е, Всі випускники, які в нас будуть випускатися, а в даний момент це в нас відпрацьовується третій курс, які випускники. Вони йдуть на виробничу практику. І на сьогоднішній день село потребує таких людей. І не тільки село, а і виробництво в місті, тому що екскаваторщики, бульдозеристи дуже потрібні місту. Це і для комунального господарства, чи для кар'єрів.
Е, Я вже на третьому курсі навчаюсь. Я обрав цю професію, тому що е, це дуже добра професія, востребована в, в побуті. Е, Є багато місць робочих, де можна себе собі і на їжу заробляти і, і обезпечувати свою сім'ю.
Чому вибрав цю професію? Е, Саме е, виріс, е, жив у селі, був маленьким, ну якось не бачу, не ба, ну, не, ну я не можу представити якимось там себе с- будівником чи ще чимось. От вибрав цю проф- от вибрав саме цю професію. І хочу е, пов'язати з нею майбут, майбутнє і не зупинятися на, е, досяг, на досягнутих знаннях.